Всім привіт, на зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми катаємося на велосипеді. Я катаюся сам. Ставте лайки, підписуйтесь. А ми поїхали. Так, друзі, всім привіт. Ми їдемо зараз від першого лиця. Я знімаю. Як ви бачите, мій велик, мої руки. Тепер я можу повноцінно їхати без рук. Ось як ви бачите. Ми зараз їдемо по трасі будемо. У нас ось недавно був трішки дощик, тому трішки, трішки болото є. Так. Що? Всяке. Хто хоче, пишіть в коментарях наступні відеоролики, які мені засняти. От. Спали трішки. Зараз ми до, до повороту. Їдемо далі. Так. Їдемо далі тоді. У нас, як ви бачите, я в кофточці і в жилетці. Бо в нас температура зараз чотири години. Їдемо далі кататися. Також, друзі, я ще зробив нову передачу задню. Тому вирішив прокататися трішки. Ну, поїхали.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Їдемо.
Okay, let's go.
Друзяки, я зупинився на такому закаті. Закату сонця. У нас е, день вже, як ви знаєте, більше стає. Тому я вирішив ще покататися зараз. На ось такій природі. Красиві. Так, виїжджаємо зараз на дорогу. Нормальну трасу, яка веде до села. Так. Почали.
Так. Я, я думаю, зараз ми поїдемо ось сюди на трасу. Трішки покатаємося і поїдемо назад. Я хочу випробувати, випробувати максималку вже на ось цих, цих нових переключателях. Купив також оригінальний, як, такий самий, як той. Подібний, там писало шість-сім передач, а тут не пише просто. Ідемо далі. Музончик. Так, друзяки, як ви бачите, у нас зараз тут трішки болото. Я їду зараз по лівій стороні, не по правилах, як має бути. Тому що там болото скрізь. А я не хочу ще сьогодні раз велика мити. Я нічого так, я трішки замащений. Їдемо на трасу. Ось такий закатик класний. Ставте лайки за такий закат. <laughs> І кажіть друзям, нехай дивляться також відеоролики мої. В наступних відео буде постройка дому. Ну, в лісі, можна сказати. Так, виїжджаємо вже на супер дорогу. Як добре, коли в тебе хоч така резина, вже не лиса, а супер шипована. І дуже класно, коли ти їдеш по снігу, а тебе не заносить. Особливо, коли сніг зака... е, цей, укатаний, то дуже класно. Раджу ставити ось таку резину на зиму, але на літо також можна. Але саме краще, це коли на літо, літом собі катаєшся, можна в ліс поїхати, на, е, якийсь зробити трек міні.
Ми це літо з, з друзями думаємо зробити плот і двадцять чотири часа на ньому. Це буде дуже класно. То, того чекаємо літа з друзями. Пишіть в коментарях, яка у вас сама улюблена частина року. У мене ось, наприклад, літо і зима. Бо зимою м, можна на снігу покататися, а літом на велику. Супер прям. Я ці дві частини року. Поїхав ще. Ну все, не буду казати. Буду дзвонити з завтрашнього дня. Добре, Киця? Вибач. Киця моя що робить? Так, дивимось по сторонам, друзі. Так. Ніде нема. Тому можна виїжджати. Зараз трішки тут трусить, якщо ви будете бачити по камері. А я думаю, що стабілізація тут супер буде. І не можу стати на заднє. Зараз буду пробувати ще разочок. Є. Погнали. Переключаємось на другу скорість вручну. Переключатель щось не хоче робити. Їдемо далі. Нікого нема. Нікого. Але будьте дуже обережні, коли їдете по трасі. Це може бути погано.
О. Фух. Так. Трішки зупинився. Йдемо далі. <laughs> Друзяки. Так. Бачу вдалі машина. Їдемо. Їдемо помаленьку, друзяки. Одна. Міліція. Вирізаємо. Все. Йдемо далі. Ой, друзяки. Важкувато трішки підніматися. Включаємо першу скорість. О! Суперово. Як добре насолоджуватись повітрям свіжим. Хто любить село, ставте лайк. А хто любить місто, пишіть коментарі. Свіже повітря собі. Їдеш, дихаєш, насолоджуєшся повітрям, природою. Нікого, нікого. Їдемо далі. О, далі вже починається асфальт. Суперово. Їдемо далі. Так, ще одна машина. В сторону. Так помаленьку собі. Так, їдемо далі. Ззаді ні, ніяких машин сюди не їдуть. Фух. Трішки важкувато так далеко їхати. Так, тринадцять тисяч кроків пройшов. А поки що не показує, скільки приїхав.
Так, друзяки, як ви бачите, супер. Зараз доїдемо до повороту і поїдемо назад. Подивимось, чи на другу дорогу нема ніде шляху, чи болото, чи ні. Ну що таке? Так, друзяки, їдемо далі. Так, ще одна машина. Їдемо. Усі супер їхати. Але як перший раз їдеш, дуже непривично. Ну це понятно, чому непривично. Я так далеко ще ніколи не їхав. Ну, це буде перший раз. Так, ще одна машина. Так, з'їжджаємо на сторону. Їдемо далі. Ось, додому, виїжджаємо на трасу, включаємо шосту передачу, перекидаємо на другу скорість і беремо розгон. Що за? Що за? І глушиться.
Все. Переключаємось на другу передачу. Фух. Так, друзяки. Зараз вийду на гору і включуся вам. Так, друзяки. Виїхали ми вже. Зараз на повороті тому будемо виключатися. Ну а зараз будемо їхати трішки. Назаді нікого нема. А я ще буду чекати скута, щоб він приїхав. І завтра може ще якийсь один відосик буде з ним. Фух. Трішки прохладно. Як їдеш, то вітер є. Я десь зараз їхав швидкість. От зараз цей фрагмент, той, що їхав, я виріз, виріз, ускорювати не буду. Щоб ви подивилися, як я швидко їхав. Так, нікого нема. Їдемо. Фух. Супер. Так, друзі, все. Я, я ще, я розщепив сьогодні вже гірлянду. У мене була на велику гірлянда. Ще відчепив, бо трішки поламалося. Провода повідривалися. Ну а зараз ми будемо прощатися. Тут був містер Frizi. Ми сьогодні каталися на велосипеді. Всім пока!